Блять!
Два, два на
Чую, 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 чую.
Та, блять, нічого не летить, нахуй, я лух. Сука.
Граєш.
Як мене цей Паша заїбав, блять.
Давай я.
Вирішили ми пограти
Ніхуя, блядь, поміняйте нас.
Ой, почекай.
5 на 5 в КС-ку, тому буде
Добре, все, похуй.
Ну ладно.
весело.
А, це Богдан?
Всім приємного перегляду.
ТГЛ, заходь з телефону.
Молі, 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 молі.
Та боже!
Дай мені.
Паша буде сіті.
Nice.
Маєш дим.
Ага. Паша CT last, походу. Да. Хорош!
Ой, хорош.
Боже, блядь, єбать, це охуєнно!
А, їх троє. Єбанути.
Ти це тащиш, знову два цих і Паша CT буде йти.
Да, грай, грай.
Да.
Ні, все. Ми тебе чули.
Хорош.
Ха. Візьми його клач і більше сейв.
Да, візьми калаш, візьми калаш і біжи просто. Прямо.
Ти тут мереш.
Тихо, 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 тихо.
Ну ладно.
І наверх зараз забери на ну добре.
Ай.
Я казала, якщо б я почекала, то я б його вбила.
Що казав, ти ж.
Дай, або в мене, блядь! Сучка.
Ай. Я не знаю, де тут можуть бути люди, мене так кумарить.
Окей.
Рампа, або cave. Боже, хорош, Руслан.
О.
Сука, чекайте, копчик болить. Ах, єбать.
Це погано.
Яка у нас макар?
Ніхуя собі, блядь.
А
Охуєть. Да, smoke, smoke.
Ой, блядь, я з ножом шов. Short, short, short.
Та-та-та-та-та. Ну як йому таке залетить, блядь? Я ще й не встиг дойти.
Тебе мене.
Ой, блядь. Никатись до кінця.
Не вставай.
Так. Та ти.
А мене видно так?
тебе видно було.
Я хуйово заїбав.
Блядь, ну це пізда.
Я чув, що там хтось.
Десь мені short, Юль.
Кальоний.
Є.
Та блядь, ну. Ти на Павлі, блядь. Блядь, блядь.
Тихо.
Молік шорт.
Молік на short. Став. Не панікуй, спокійно. Пушку в руки, пушку в руки.
Шорт можна. В принципі, теж непогано.
О, майже.
В сіті.
Дивися низ. Низ дивись. Ні, стій на місці. Ліво дивись.
Да, да.
Звідки може вийти противник, дивись. Знизу, так.
Да.
Можна.
Сучка.
Я казав.
Та.
Блядь!
Інферно.
О боже, блядь.
А.
Ой, заїбала нахуй.
Пиздец, блядь, я вже тоже заебался, нахуй, бісить.
Тими контрстрайками.
Та блядь, та що за таймінги, нахуй? Цей тім якийсь йобнутий, блядь.
Не панікуй. В тебе є дим.
На сука.
Як ти, блядь,
А, засуджую. <laughs>
робив, га?
Не гроби.
Ще кафель був зліва в сайті є.
Тобі нема сенсу чекати, ти тільки стягуй і помаленьку стягуй. Nice. Буде банан. Паша банан. <laughs> Ігор, що це було?
Фу, нахуй. У мене зараз, сука, очко в п'ятки пішло.
Мені аж стидно стало, що я той арахіс жую.
Nice, там ще один low HP буде. Хорош.
Блін.
Да ну нахуй.
Да ну, да ну. <laughs> Вони навіть якщо виграють, то вони лохи просто до кінця життя.
Відійди, відійди, відійди.
Паша на міду там.
Все живе.
Ну сука!
Я кажу, що не вийшов.
Де він був?
Ну. Блядь.
Але мене Жде. Пушить. Пушать.
Один я.
Low HP.
Там йдемо туди, переходьте в.
Фу, єбать. Це було весело.
Я не встигну КС-ку скачати.
Та забій.
У мене
<laughs>
Тебе що, 2 дні качає там КС-ку чи?
інтернет говняний. У мене інтернет, блядь, Колумбус.
Ми ж не на пиво грали. Завтра будемо на пиво.
Став на ніч.
Що ж, дякую всім за перегляд. Що ж, може, завтра так само пострімимо КС-ку, а може, якусь іншу гру. Що ж, дякую всім, що були тут. Всім пока.